Зазирнуло сонечко у наше віконечко. Промінець у порога стрибнув на підлогу. А з підлоги до дітей привітався. Добрий день, дітлахи, день вже розпочався. Дітки, сьогодні я ходила в садочок годувати наших папуг Жору і Варю. Але Жора зник, і біля клітки лежить лист. Як ви думаєте, від кого він? Давайте його прочитаємо. Це я вкрав вашого папугу, бо він мені дуже сподобався. А вам вистачить одного. Тепер він буде жити в Африці. Вам лист від Бармалея. Діти, що ж будемо робити? На чому можна дістатися до Африки? Поглянемо на мапу. В Африку можна приплисти на кораблі або прилетіти на літаку. Тож ми попливемо на кораблі. Дітки, погляньте, а ось і перше завдання від нашого Бармалея. Нам треба придумати протилежні слова до слів, які він назове. Дітки, погляньте на малюнок. Літак далеко в небі і літак близько в аеропорту. Великий корабель, малий човник. Дуб широкий, а берізка вузька. Олівець довгий, олівець короткий. Камінь важкий, а пір'їна легка. Будинок високий, будинок низький. Книга товста, книга тонка. Дітки, ми дісталися до Африки, а тепер зійдемо на берег і познайомимось з мешканцями цієї країни. Дітки, а ось і друге завдання Бармалея. Нам треба відповідати на запитання. Перше. Хто стоїть біля дерева? Погляньте уважно. Слон. Хто плаває в річці? Крокодил. Хто сидить на дереві? Мавпочка і папуга. Хто скрутився спіралькою? Удав. Скільки тварин ви бачите? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А скільки птахів? 1. Хто найбільший? Слон. Хто найменший? Папуга. А хто найдовший?
Удав. Ось і познайомились ми з мешканцями Африки. Вирушаємо далі. Дітки, подивіться на малюнок і скажіть, героїв якої казки ми зустріли? Доктор Айболит. У них трапилась біда, вони захворіли і ніяк не можуть домовитися, хто ж перший має потрапити до лікаря. Без Бармалея тут не обійшлося. Він записав їх у чергу так. Перший – клишоногий, другий – пишнохвоста, третій – вухастий, четвертий – смугастий і п'ятий – колючий. Дітки, а тепер скажіть мені, хто перший? Ведмідь. А хто за ним? Лисиця. А хто перед їжачком? Зебра. Хто після лисиці? Зайчик. А хто останній? Їжачок. Тепер всі звірі стали в чергу, і ніхто не сперечається. Дітки, ось і останнє послання від Бармалея. Я залишаю вам вашого папугу на березі. Завдання ви всі виконали, тож бувайте. Діти, погляньте, наш корабель вкрав Бармалей. Що ж робити? Як ми зможемо дістатися додому? На якому ще транспорті можна долати далекі відстані? На літаку. І зараз ми з вами будемо робити літак з паперу. Ось такий літак ми з вами сьогодні будемо вчитися робити із листика паперу.